Конвалії на вулиці, в переходах, на дорозі. Чарівні білі букети у травні заполонили Україну. Їх продають на кожному розі і кажуть, що шкоди так не завдають.
Да, їх дуже багато. Да. Везде, по всьому лісі. Кожний год їх більше і більше. Вони не зникають, вони ще більше розростаються.
Аби заробити гроші, продавчині розхвалюють квітку на всі смаки – ніжність, колір, аромат.
Оце краще купувати, чим освіжитель воздуха. То є хімія, так? А це от поставили в кімнату на столик трошечки, і воно вже пахне.
Свіжі букети з'являються у найлюдяніших місцях щодня, хоча і продавці, і покупці в один голос твердять – конвалії занесені до Червоної книги.
Вони записані в червону книжку. Я дивлюсь, у мене серце болить, коли продають їх такі.
Нельзя это самое собирать, э, в смысле э, их покупать.
Подождите, так вы ж покупаете их.
Ну так э, я покупаю, ну так они, ну да хорошо, если я не буду покупать, она их держит, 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 потом никто не покупает, она их выбросит. Все равно она их выбросит.
Они же внесены не то в зеленую книгу, не то в красную, не то в желтую. Ну, короче, не хочу поощрять и, и способствовать процессу исчезновения редких растений.
Та, як виявилось, конвалій немає у Червоній книзі, і те, що квітка входить до переліку рослин, що потребують захисту – міф.
Вона широко поширена і добре розмножується в природі.
Однак через масове зривання та продаж квітка має неабиякі шанси потрапити до наступного видання Червоної книги.
Я не радив би зривати рослини природньої флори, особливо такі красиві, бо рано чи пізно вона стане рідкісною.
Якщо ж продавців не зупинить совість, це зроблять екологічні служби та міліція. Адже незаконний продаж рослин, навіть якщо вони не входять до Червоної книги, карається штрафом від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень.
Якщо немає документів, які підтверджують законність набуття цієї рослини, от, вона вважається незаконно добутою і тому притягується до адміністративної відповідальності людина.
Тож екологічні служби вкотре закликають: насолоджуйтеся квітами на присадибних ділянках або у горщиках і бережіть природу.